Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є директор Рівненського навчально-виробничого підприємства Українського товариства глухих Віктор Матков. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть детальніше про своє підприємство, в чому його унікальність?
Підприємство засновано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Українським товариством глухих. В той час створилися такі підприємства, профільні, спеціальні для того, щоб особи з інвалідністю, не чуючи, могли адаптуватися до суспільства, щоб їм було комфортніше, щоб вони були, відчували себе захищеними і могли себе знайти на таких виробничих підприємствах. Тому що, наприклад, їм важко працювати в інших сферах, і тому для них такі спеціалізовані підприємства створювалися, і людина, навіть якщо, наприклад, після школи, не чуючи, приходив на підприємство, його навчали спеціальності, професії, вони мали можливість там працювати. І було створене таке підприємство в нашій області.
Скільки взагалі таких підприємств по Україні? Чи багато їх?
На сьогоднішній день їх залишилося трошки більше тридцяти, а до дві тисячі чотирнадцятого року було сорок три чи сорок чотири підприємства. Ну, в зв'язку з тим, що частина територій зараз втрачена, а на тих територіях теж були підприємства, вони зараз припинили своє існування. В сусідніх областях таких подібних підприємств, як наше, є в Житомирі, є в Львівській області, Хмельницька, Волинська, Тернопільська область, там таких підприємств немає. Наше, наше підприємство в Рівному є, воно діюче, воно працює, а в інших областях його таких підприємств немає. І тому там складніше людям з такими вадами десь собі знайти якусь, ну, роботу, професію і себе забезпечити.
А зазвичай на ваше підприємство влаштовуються люди от з нашого регіону, чи є такі там з інших областей?
Буває, з інших областей приходять, у нас є гуртожиток, знаходиться на набережній вулиці, і ми особам, які мають бажання працювати на нашому підприємстві, даємо ще місце в гуртожитку, забезпечимо гуртожитком.
Взагалі, в якому році ви очолили це підприємство? І от розкажіть про цей шлях, як зайняли там певну нішу, певний шлях.
Я очолив підприємство у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мій попередник, на жаль, вже його немає, пішов в життя недавно. Він йшов на пенсію, на заслужений відпочинок, і мені запропонували цю роботу, цю посаду. До того часу я більше двадцяти років очолював власне підприємство приватне, яке займалося виготовленням меблів. Мав певний досвід немаленький в цій галузі, і тому мені запропонували цю роботу. Я прийшов, привів з собою своїх людей, свою, скажімо так, команду, своїх фахівців, технологів і майстрів, і людей, яких я вже давно знаю, на які я міг спертися, і тому прийшов, скажімо так, з командою і вже з якимись ідеями, з думками, з досвідом. І тому якось мені було там, скажімо так, спочатку важкувато розібратися, тому що все ж таки підприємство воно більше, набагато чим приватне. Там е, специфіка відносин між людьми, люди специфічні, вони е, потребують особливої уваги до себе, але з часом якось воно все притерлося і пішло все своїм чином.
А от з якими от такими викликами ви стикнулися, коли от почали очолювати підприємство?
Ну, е, в той час, коли я прийшов, підприємство було, е, скажімо так, е, такі були періоди в економіці держави, навіть нашої, там, криза восьмого року, потім дев'янадцятого року, і меблева галузь, вона була в такому скрутному досить становищі. І підприємство було в важкому фінансовому стані, і, ну, взагалі було складновато. Тому перших там два-три роки було важко знайти шляхи, як втримати підприємство на плаву і пізніше, щоб забезпечити роботою і тих працівників, які були, і залучити якихось нових. Але з часом розібрали ситуацію, знайшли нові ринки збуту, освоїли нові види продукції і почали, скажімо так, експериментувати з деякими видами продукції. І потихеньку знайшли свого покупця, своїх замовників і маленько-помаленьку почали коло наших замовників розширюватися, як наладилася робота.
Ну, у дві тисячі двадцять другому році новий виклик – це війна, от, і багатьом підприємствам довелося або переформатовуватися, або вони взагалі закривалися. От як ваше підприємство е, продовжує працювати в умовах війни? Які першочергові кроки довелося прийняти, щоб працювати далі?
Е, ну, спочатку ми зразу почали думати над такими новими знову ж видами продукції, які будуть актуальні і потрібні в ці складні умови е, ну, життя нашої держави. Тому ми вже, скажімо так, в середині березня ми освоїли новий вид продукції, який є актуальний в наш час. І е, знайшли знову ж своїх замовників, і зараз працюємо, робимо е, ті вироби, які необхідні зараз для, для нашої держави, скажімо так.
Для нашої держави чи для військових? Ну, чи, чи можна?
Для, для, для забезпечення мобілізаційних завдань, скажімо так.
Угу. І е, у вас є замовлення, так? Ви
Так, замовлення є, ми працюємо, звичайно, воно є нестабільно, нестабільність деяка, але буває таке, наприклад, контракти, коли під, підписуємо, терміни стислі, хлопці працюють, буває і в дві зміни, і в вихідні приходять. Пізніше, коли контракти закінчуються, трошки е, легше, але такими хвилями. Але постійно замовлення є, підприємство не стоїть, завантажене, буває сто відсотків, буває там вісімдесят відсотків завантаженості, але ми постійно працюємо.
Е, також ваше підприємство часто стає переможцем у багатьох тендерах. От завдяки чому?
Ну, ми перейняли, почали приймати участь в державних закупівлях тільки коли з'явився цей майданчик «Прозоро», це в шістнадцятому році. Е, в нас є е, фахівці, які вміють правильно підготувати документацію. Є фахівці, які зразу, е, технологи і, і керівники виробництва, які зразу, ну, та продукція, яка пропонується на, для закупівель, ми скоренько їх вивчаємо, робимо зразки, пробуємо, якщо у нас виходить, можемо робити, зразу ми приймаємо участь. Дівчата готують документи, у нас фахівці, економісти, які постійно відвідують різні семінари, їздять на всякі збори, де проводяться навчання для того, для тих людей, які готують документацію тендерну. То я можу сказати, що у нас дуже потужна команда по підготовці цих документів. І знову ж осваємо ці види продукції нові, які там актуальні і виходять на Прозоро. Виграємо часто <clears throat> завдяки тому, що е, ну, ми можемо е, зменшувати ціну е, завдяки тому, що підприємство користується певними пільгами е, по оподаткуванню, і ми в, трошечки в, в кращих умовах, чим інші наші конкуренти, скажімо так. Ну і знову ж слідкуємо дуже за якістю. І часто буває так, що ті замовники, які вже з нами працювали, які нашу продукцію вже отримували, вони пізніше хочуть знову з нами працювати, продовжити співпрацю, розказують своїм знайомим, колегам. В основному наші замовники – це дев'яносто відсотків це державні установи. До війни це були заклади освіти і медицини, школи, садочки, лікарні, інші навчальні заклади. Зараз також звертаються навчальні заклади, це наш якби основний напрямок роботи. Завжди, ну, ми робили для шкіл, для садочків, для лікарень. Зараз трошки інший напрямок, але це паралельно теж ми ці завдання виконуємо, робимо замовлення для забезпечення навчальних закладів меблями.
Для них вигідно через те, що ви пропонуєте вигіднішу ціну, так, ніж інші підприємства?
Е, так, ну в нас трішечки вигідніша ціна, чим інших може бути, там на, на кілька відсотків. І, скажімо так, в нас вже є певна репутація, з нами хочуть працювати і не бояться з нами працювати. Буває так, що ну, в державних закупівлях замовник іноді не знає постачальника, ну, тобто вони там торги і, і все. І навіть от проводяться, бувають торги, ми там виграємо, але люди нас дзвонять, а чи ви дійсно зможете зробити? А чи це правда, що ви от так, от так ви це все зробите і воно вийде? І ми наводимо там деякі приклади, даємо телефони вже організації, які з нами працювали, щоб могли перевірити, чи ми дійсно відповідаємо всім вимогам і чи ми можемо вчасно, якісно зробити продукцію. Люди працюють з нами.
А чи війна вплинула на отримання сировини, з якою ви працюєте? Ви працюєте з українськими чи за кордоном також?
З українськими зазвичай, в основному з українськими постачальниками сировини, але, ну, звичайно, стало важче. Використовуємо багато, ми зараз металом працюємо, метал на сході України, металургійна промисловість. Важко було навіть з доставками, тобто не, логістика погано працювала. Привезти, наприклад, з Дніпропетровська чи з Харкова метал, зараз вже якось краще воно все працює, а на початку війни було дуже важко. Просто водії не хотіли їхати. Просто в сторону, ту, та сторона, сторона України мало хотіли їхати водії, які б возили е, нам метал. Да? Далі е, в меблевій галузі, галузі багато використовується комплектуючих іноземних, там, ну, фурнітура, наприклад, та сама мебла, вона вся зазвичай везеться за кордону. І е, були деякі підприємства на сході України, які виготовляли, вже почали, а вони вже не працюють. Тому ці ланцюжки постачання змінилися, але вони зараз знову відновилися, вони працюють. Змінилася ціна на деякі види матеріалів, звичайно, подорожчало, але, в принципі, все є, всі матеріали є, можемо, працюємо без, без заперечень.
То зараз легше вже стало, так? Відновлюються попередні, попередні зв'язки, оці, там, де можна взяти сировину.
Попередні не так, з'являються нові зв'язки, скажімо так, постачання певних видів продукції, матеріалів.
Угу. Чи от попри війну ви плануєте якось розширювати своє підприємство і, можливо, перейти знов до виробництва того, що ви випускали до війни?
Ми виготовляємо те, що ми випускали до війни, але просто немає зараз потреб, немає замовлень. Просто у нас бюджетні організації з нами працюють в основному, це дев'яносто відсотків. А зараз <clears throat> весь бюджет, він йде на оборонну промисловість, скажімо так. І просто в бюджеті майже не передбачені кошти на закупівлю меблів. І тому, звичайно, у нас замовлення зменшились. В плані розширення, ну, для нас це не складно. Якщо будуть замовлення, ми зможемо скоренько там за дві-три неділі збільшити кількість і людей, і, ну, збільшити свої виробничі потужності. Це для нас не складно.
Чи збільшилася кількість людей от, там, з вадами, які хочуть у вас працювати з війною?
Ну, багато людей з вадами, так само як і всіх людей, повиїжджало за кордон. А люди з вадами, вони все ж таки ті чоловіки, вони за станом свого здоров'я, вони не можуть бути мобілізованими, і вони мають вільний виїзд за кордон. І ті ж самі <clears throat> нечуючі з нашого підприємства багато повиїжджало в Німеччину, в Польщу, в інші країни. Не чуючі повиїжджали, позвільнялися, повиїжджали за кордон. І є такі, які поприходили, молоді хлопці, були, які закінчили школу, ще нікуди не От був у нас, у нас є працівник, який з іншої області, просто при-, закінчив школу для нечуючих, приїхав, ми йому надали місце в гуртожитку, і він у нас працює.
Переселенці працюють у вас?
Переселенці не працюють, але в гуртожитку нашому ми приймали переселенців. В певний час е, у нас мешкали біля шістнадцяти осіб. Е, зараз е, двоє, здається, тільки залишилося.
Ви кажете, що багато хто виїхав за кордон, а зараз уже скільки часу от, пройшло, більше року, так, війни, вони повертаються?
Е, ні, не всі повертаються. Більша кількість все ж таки залишилась там.
То ви стикнулися з тим, що у вас от не було людей, чи були, чи все-таки вдалося набрати?
Ні, люди були. Були, люди були. <clears throat> Е, е, скажімо так, ті люди, які е, залишились, е, вони розуміли, що якщо потрібно буде працювати більше, враховуючи того, що менше людей, то вони, значить, готові були працювати в півтори зміни, вихідні виходити, <clears throat> коли, ну, необхідність така дуже була. Зараз якось трошки з кадрами цими налагодилися, пару чоловік нових прийшло, <clears throat> і якось відшліфувалося, зараз стабільно. Звичайно, в деякі напрямки нам прийшлося прикрити по виготовленню. Наприклад, у нас дуже був хороший столярний цех, і обладнання, і все. Зараз вироби з деревом просто не виготовляємо, бо фахівці, які працювали з деревом, виїхали за кордон. Тому з деревом взагалі не працюємо. З натуральним.
То, можливо, хтось захоче <laughs> звернутися, хтось працює з деревом. От як у вас відбувається цей процес там навчання? От вони приходять, там, звертаються до вас, що хочуть вас працювати.
Якщо людина не чуюча, якщо людина не чуюча, приходить на підприємство, хоче е- чомусь навчитися, ну, спочатку робимо екскурсію. На підприємстві є штатний перекладач дактилу, то людина, яка е- називається посада заступник з начальної виховної роботи, вона є перекладачом. Вона з ними е- проводить роботу навіть позаурочно, ну, після роботи спілкується постійно, які якісь потреби є. Ну, що буває, людина, їй треба звернутися в якусь структуру, в якийсь орган. Е, є, звичайно, перекладачі, е, ну, обласна організація, УТОГ, там є свої перекладачі, але вони все ж таки звертаються до нашого перекладача, вона е, супроводжує їх там в лікарні, там, ще в якихось інших державних структурах. І вона з ними проводить якби таку роботу постійно, на кон-, в контакт і їхні потреби враховує. Приходить, якщо молода людина хоче освоїти спеціальність, ми йдемо, я і заступник начальника виховної роботи, робимо екскурсію по підприємству, розказуємо, він спілкується з якими ж нечуючими, які вже працюють, дивиться, на якій ділянці йому було б зручніше працювати. <clears throat> Чи на одній, чи на другій, чи на третій. Він каже, от я хочу працювати там складальником меблів. Ставимо його до нечуючого, який вже працює, який має досвід. Він йому розказує, показує, вчить. Тобто такий же самий нечуючий, але вже з досвідом роботи, молодого нечуючого бере над ним, скажімо, там, шефство і Навчають і потім підказують і взагалі, як пристосуватися до життя, допомагають і в гуртожитку, і кругом. То вони один одного підтримують, спілкуються, і таких якби перешкод в спілкуванні немає.
Держава зараз в умовах війни якось допомагає підприємству? Ще врахувати, що у вас працюють от люди з вадами.
Ну, головна допомога держави – це те, що держава нам надає пільги по оподаткуванню. Є ряд пільг, і завдяки цим пільгам, я вже казав, ми можемо конкурувати по ціні. От в цьому є дійсно є підтримка держави, що вони нам ці пільги надають і вони зараз діють. Це основне. А так, в такий час я собі думаю, що держава більш зараз всі сили і всі думки, все на, на фронт, на допомогу, а не для, для нас. Ну, пільги є, для нас це вже дуже важливо. Це суттєва підтримка з сторони держави.
Зараз, так як ви зазначали, що і держава, і люди, і підприємства всі працюють для того, аби наблизити нашу перемогу. От чи якось долучаєтесь ви до благодійності?
Ну, звичайно, ми не можемо стояти осторонь, так як всі інші е, свідомі громадяни України. Е, ми е, за час війни передали три автомобілі для Збройних сил. Спочатку <clears throat> спробували працювати, допомагали людям, щоб люди нам перегнали автомобіль за наш кошт і щоб ми передали. Але так сталося, що, скажімо так, багато недобросовісних є людей, ну не знаю як зараз, але на початку, рік назад, досить було багато недобросовісних, які пропонували техніку, яка вже коли приходила сюди, вона не відповідала заявленим, скажімо так, тим характеристикам і тому, що воно є. Вибрали автомобіль, нам його привезли, ми загнали його на станцію, подивилися, він просто розвалюється. Хоча постачальник, який запевняв, що все добре, там той іноземець тільки на рибалку їздив і все на тому джипі. Тому в мене був певний досвід, скажімо так, з автомобілями, я їх трошки в свій час, такий був період в житті, теж возив і приганяв. Поїхав, вибрав автомобіль, поїхав за кордон, сам такий, як треба, підібрав, перегнав сюди, підготували, передали напряму, ми працюємо з, ну, з військовими, не через якісь фонди, організації, ми напряму знаємо потреби. Я сам його загнав в частину, передав перший автомобіль. Потім два автомобілі ми передали в, за допомогою, є в нас одна організація, яка мала автомобілі, але ті автомобілі були в такому стані, що потребували дуже серйозного ремонту. Там двигун, підвіска і все інше. Вони готові були передати безкоштовно ці автомобілі, але ми їх відновлювали. Досить недорогий, недешевий був ремонт, але ми з таким чином ще два автомобіля за допомогою цієї організації передали знову ж військовим.
Е, ну і моє традиційне запитання наостанок, от про що мрієте після перемоги?
Е, Мріємо про те, щоб, е, ну, незважаючи на те, що складно, але хотілося, щоб все ж таки садочки, основна, основний наш напрямок діяльності – це е, меблі для навчальних закладів, щоб е, садочки будувалися дитячі, школи, щоб будувалися, щоб, е, е, на жаль, Україна втрачає своїх кращих синів і доньок на фронті гинуть, і хочеться, щоб е, нові громадяни України, щоб наші жінки народжували як можна більше, щоб садочки потребували як можна більше меблів, школи на більше парт, стільців. І мріємо про те, щоб, скажімо так, ми повернулися до виготовлення нашої основної продукції, це меблі для садочків, для закладів освіти, а не для тої продукції, яку зараз мусимо робити в таких умовах.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю, що ви дивились програму «Діалоги» на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії був директор Рівненського навчально-виробничого підприємства Українського товариства глухих Віктор Матков. Залишайтеся з нами, довіряйте лише перевіреній інформації. Все буде Україна.